Привіт! Ну що, я йду на тренування, і сьогодні по плану буде станова тяга. Буде станова тяга доволі таки легка, грубо кажучи, 180 кг, 5 підходів по 5 повторів. Легка, але об'ємна. Так що буду тягнути, подивлюся, як це буде, легко чи тяжко. На роботі трошки наробився, якщо чесно, і тому трошки втомлений, болять руки. А особливо болить не те, щоби болить, а те, що брусив сьогодні багато флексою, шліфував. Та трошки мені навібрувало в руки і не знаю, як буду тримати штангу в руках. Зараз того подивимось. Зараз станова. Не йде. Ну що, станова тяга потягнулася, а я тягнуся додому.
Тренування, в принципі, вийшло нормальне. Зробив все по плану. 180 кг 5 по 5. Але тягнулося насправді достатньо тяжко по самопочуттях. Тобто штанга була важкою. На вигляд воно могло здаватися, що все є легко, але насправді було то тяжко. Ну, що вам можу казати ще? Там, може, хтось там іще новий, підпишіться та й поставте вподобайки. Це вже восьме тренування по Хетфілду, скоро тут будуть капець результати. Бувайте!